Так. Всім привіт. Я сподіваюся, фінальний день. Фари відвіз, фари перетягують. Пообіцяли, що до вечора фари будуть. Тобто я сподіваюся, що я вечором поставлю. Забрав з пошти, прийшла якраз ось ця губа. Ну, скажімо так, вона тут от чуть-чуточки має коцочки, ну, вибачайте, інакше ніяк. Зверху вона ціла, вона тільки спереді тут от чуть-чуточку має тички, бордюрку. Зато вона є. І зараз наша задача ось цю полоску припаяти. І ось цю, це є підтримка бампера знизу. Вона тут обірвана. Тоді закладаємо і закладаємо цю губу, щоб вона у нас була комплектна. Ну, давайте так. Хто що скаже? Ось так воно виглядає а, без губи. А ось так. Давайте закладемо. Я не защолкую, бо тут ще защолки, щоб можна було зараз зняти. З губою, правда, вона завершеною заглядає, виглядає. Плюс воно закриває отакі діри знизу. І стає, ну скажімо так, більш адекватніше виглядати. Е, ребра такі самі, як і ззаду, щоб ви не путалися. Передні, задні ребра. От вони ззаді. Отакі самі ребра. Тобто все однообразно, бо є різні рестайли і є ще такі, знаєте, що з великими кликами. Ну тоді відрізняли себе перед ззаду. Ми взяли так, щоб було однообразно. Так, запаяв. Запаяв, тут трошки притягував струбциною. Е, паяв тільки з одного боку, відтак як у нас тут взагалі є пропил, воно типу предусматрюється, що в випадку чогось воно ламається. Тому оцей запайки з головою хватає. Більше тут ліпити нічого не треба. Чинк і готовченко. І у нас виходить вже ця фігня, нижня губа закріплена. Е, зараз чіпаємо саму губу. Так, тут діаметр трошки менший, відповідно сюди вже пішли отакі о кліпси. Бомба файно. Тобто кліпса сама така і всередину заганяється отакі о під викрутку, що в випадку чогось можна потім викрутити. Так, ну і головний останній штрих, висверлили, нарізали різьбу. Все у нас по красоті.
Тобто ці вже верхні дві дзюрки використовувати не будемо, прикрутимо на штатні нормальні місця. Все, в даному випадку у нас автомобіль очікує фар, тобто ми його виганяємо, у нас слідуюче авто. Якось так. Ну, правда, з губою якось воно виглядає більш естетичніше. Воно вже якось виглядає цільною, закінченою. Але ще як побачите, коли буде стояти фарика, вона буде бомбезна. Так, знову на підйомнику. Е, попри ті всі моменти, я свято надіявся, що тільки за заклинитих задніх супортів у нас гул ні, е, проїхався в різних швидкостях і вияснив, що у нас гудить підшипник з тої сторони, бо гул іменно звідти йде, і він пропадає тільки тоді, коли починаєш підрулювати. Тобто це говорить про те, що один з ряду підшипника вийшов з ладу. Відтак, як я хочу автомобіль вже завершувати, мені вже хочеться його віддати, бо і так багато машин на подвір'ї, повірте. Плюс скоро переходимо на цю машину, плюс у нас ще є робота. Під'їхав, знайшов у Калуші у нас лише в одному магазині, в наявності підшипник, правда, фірма ес сі ікс Automotive Bearing. Е, ну, не знаю, я зайшов в інтернет-сайт, вроді би кажу, що типу непогано, це польська, типу, вроді би якась фірма. Та, П Л, Польща. Хтось хвалить, хтось каже, фігня, не знаю. Е, я так передивлявся багато різних фірм, і які би там не пропонували, є по-любому два фронти, які будуть одні обсирати, одні будуть хвалити. Тому, скажімо так, ціна гроші. Невелика ціна і, скажімо так, візуально по якості непогано. Подивимося, як він буде ходити, вже власник скаже. Я переважно ес ка еф-овські використовую, але, на жаль, навіть у постачальника ес ка еф немає. Є якісь там ес ен ер, то тільки з іншого складу під замовлення треба чекати. Ну, не знаю. Мені здається, що я вроді би похожої фірми на якусь вже ставив. І вроді би по сьогоднішній день їздить. Тому замінюємо, знімаємо зараз всю навісуху, я вже колесо скинув. Нам по, по факту тут багато знімати нічого не треба. Знімаємо, зараз віджимаємо трошечки супорт, знімаємо супорт зборі, відкручуємо два винти стойки, е, наконечник рульової тяги і болт шарової. Е, знімемо диск.
Болт полуосі, гайка полуосі, гайка у нас тут нова виглядає із-за того, що у нас вже тут міняний шрус. Тобто, тому і стоїть нова гайка. Але чому вони не е, замітили, що є гул підшипнику, мені щось невідомо. Ладно, давайте замінимо. Так, Дніпро М, Д Т В двісті два Б Ц Ультра. Як бачите, у нього максималка шістсот ньютонів. Безщитковий, бошка тридцять два. Як бачимо, гайка тут міняна, але завальцована. Ми її навіть не розвальцовуємо, прямо так будемо відкручувати. Ну що, ваші ставки. Візьме, не візьме? Вуаля! Хто хоче пригати на ключі, бавитися, тратити свій час дорогоцінний. І, бачите, розвальцював. Так, е- довелося знімати підкрильник, щоб вивернути цей дріт, е, бо витягнути, я вмостився. Витягнути датчик нереально, там все заржавіло. І я просто не хочу, щоб зараз ще приїхати на датчик, щоб його лишній раз дурно витягувати. Е, і заодно мені прийшло <laughs> в коментарях питання, що це за зйомник для дворників? Народ, є от така прибамбулька. Прикрутили, вперлися, накрутили і крутите. Чинкс, чинкс. І воно тренц, і вищелкнуло. Е, проста прибамбасюлька, можете собі такого подивитися. Знімає склоочисники. Якщо щось не вистачає по мощності, треба щось мощніше, в мене є ще отакі о. Все елементарно просто. Так, зняли, і вся проблема в тому, що тут я стопор бачу. Ох-ох-ох. У мене, знаєте, одне єдине питання. Якщо він сюди вилазить, в цю сторону підшипник, то є одне но. Датчик стерчить. І при демонтажі є вірогідність того, що датчик зачепить. Це погано. Я цей датчик ніяк звідси не виб'ю. Якщо його буду рушити, то я його можу вкіндохати. Це капець. Ладно, випресовуємо, зараз подивимося, якщо з топора просто з обох сторін, то повезло. Якщо ні, це гаплик. Так, е, почитателі японців і всього європейського. От вам яскравий приклад.
Зняли ми, витиснули, з цим питань нема. Зараз хтось каже, що ти таке тиснеш, що за фігня. Я обжимаю підшипник, вже пробую його підігрівати, я боюсь пошкодити датчик. Я вже не знаю, як це маю зробити максимально акуратно. Щоб ви поняли, одна вже частина стопора відламалася. Я його не можу зірвати з місця. Стопор у нас приржавів, кінчик оцей, що розпорний, вже відламався. І я досі так його не зрушу з місця. Ні в одну сторону, ні в другу сторону. Тобто зараз будемо щось пробувати якось. Бо це калений стопор, і вони так все легко і навіть розсверлити, якщо би хотілося. Буду пробувати зараз щось колхозити, аби підрубати чи що, хрен його знає. Підшипник і так, і так під виброс, але от не хочеться поворотний кулак пошкодити. І я от уже тут скільки стукаю ударною викруткою, я досі не можу його зрушити. Ні зубилом, ні ударною викруткою. Я спеціально піджав, він вже дав більше ніж п'ять тонн, десь скільки там, сім тонн, сім тонн навантаження. Ні в яку. Ні в яку воно не йде. Щоб ви зрозуміли, наскільки все печально. От таке во. Я вже гравера приварюю. Це вже другий раз я приварюю, тому що перший раз я обірвала. І ні в яку. Просто аут. Я вже не знаю, я вже розчарований, я вже не знаю, що далі робити. Не хочу пошкодити кулак, і в той же час я не можу ніяк це викорвити. Що я з цим тільки не робив? Просто неможливо, це жесть. Так, у нас є трошки прогрес. Видірнув я частину. Зараз буду пробувати ще сюди приварюватись. Тобто місця, де найбільше нагрів іде при приварці, бачите, ми умудрилися дьорнути. Сподіваюся, зараз ще тут їх привару і звідти видірну. Ну і тоді вже будемо пробувати зривати його пресом. Чи зірву, чи зламаю, чи розколиться він. Це ми вже побачимо. Е, буду шукати в випадку чогось е, інший поворотний кулак. Інакше <laughs> я ще з таким не здибався. Ну, е, скажімо так, за часи, скільки я вже підшипники поміняв, е, у мене ще я і на таких, блін, джі пі ар міняв, блін, там, де наоборот важко це має робитися. А воно там легко пускалося. Ну що було такого, щоб я стопор банально не міг видірнути? Це просто аут. Я ще з таким не зустрічався.
Е, буде ще обідно, що якщо це е, один кулак мало що порі-, е, один кулак мало що порішає, що якщо з цього боку теж підшипник гудить. Ну, бо там гул такий, що ви поняли, ну, гул ішов з цієї сторони. Але гул такий, що таке відчуття, що і другий теж, знаєте. І от я, якщо, блін, буде ще такий облом, я другий навіть не буду міняти. Я махав, <laughs> я вже зам... він мене, мені вже ця машина буде снитися. Це жесть, я цілий вечір, я от тут дублюсь, один підшипник не можу поміняти. Розумієте, вся ситуація, якщо б я би не переживав за датчик А Б С, я би зараз це пальником нагрів і зараз би виплюнув. Але через те, що тут датчик А Б С, який не можу витягнути, я його боюсь, що я його кіндохую. Ще буде, знаєте, як обідно, якщо після цих всіх процедур він все ж таки здохне. Оце буде взагалі аут. І прийдеться потім ще його висверлювати. У мене на бусі таке було, що коли випресовував підшипник, я окіндохав датчик А Б С. Інакше його не міг витягнути ніяк. Він так само зроблений, що типу, витягується в ту сторону, де запихається. От найдебільніша конструкція, я от не розумію. Є багато автомобілів, і от є одиночні такі випадки, коли датчик стоїть так, що він, виходить, виходить в ту сторону, в яку випресовується підшипник. І дев'яносто відсотків таких випадках датчики вмирають. Ну, надію, що ми його не вкіндохаємо. Зараз ще раз приваруся, щоб це діло. Гаряче зараза. Це холодніше. От сюди, так, щоб цілу площадку взяти. Чин-чинк. І хлобучно. Ну, якраз і прогріє, і в той же час мало би видірнути. Це звездець. Я ще з такою фігньою так не страдав. Не переживайте, стопорне кольцо є в комплекті. Є підшипник, є стопорне кільце і є навіть гайка нова. Ой-ой-ой. Так, півдороги перемогли. Виковирили ми. Це звезда. От воно знову обривало, але зато підтягнуло. Бачите, я прогрів наскільки, щоб воно відпустило. Так, зараз це все діло гарно причихаю дротиком і дам ще смазочки. Пробуємо, як то кажуть, перевертаємо. Будемо тиснути. Паралельно пальником буду трошки гріти тут дальні стінки, щоб не нагрівати цю сторону. І сподіваюся, що воно нам видавить.
Це звезда. Я ще такої фігні не... Ну, блін. Щоб воно мені зразу стільки нервів поїло. Це капот якийсь. Дивимося натяг. Натяг десять тонн. Вже перший раз щелкнуло. дванадцять тонн. Сунеться, добре. Під десять тонн, але сунеться, вже не рве. Перший раз як зірвало, такий щелчок був. Треба було зразу знімати на камеру. Все, йде, пішов підшипник. Так, випресували. Зразу пояснюся. Я один міліметр звідси, ну, міліметр десь, від датчика спиляв. Е, тут, скажімо так, щоб не виникало ніяких питань, є один варіант. Або спиляти один міліметр і є шанс, що буде працювати. І є можливість тупо херачити. Бо я, щоб ви поняли, я пробував впиратися, бачите, є слід. Воно не видавлюється. Ламати я не маю бажання, тому що все, що Японія, все неадекватно дорого. І, ну, для мене, може, це доступна ціна, для людини, яка їздить на цьому автомобілі, може і для нього буде задорого купляти цей датчик. Тому, скажімо так, попробували зробити, як то кажуть, дали шанс, аби цей датчик не укіндохати. Тому якось так. Сподіваюся, що працювати буде. Якщо ж не буде працювати, аж тоді ми його висверлимо і гарно там вичистимо і поставимо новий датчик. Надія є, що він живий. Шліфували ми ось таким гравером. Ну, на нього я зроблю потім відеоогляд, так що якось так. Зараз гарно змащуємо, запресовуємо новий підшипничок старим же підшипничком і новеньке стопорне кільце. Так, ну що ж, запресували назад ступицю в підшипник. Як ваші ставки? Буде все добре, все буде жити. Чи, як то кажуть, датчик ми все-таки окіндохали. Збираємо назад. До речі, фари прийшли вже з перетяжки. Встановлюємо фари і їдемо покатаємося. Так, встановили фари. Підключив, все. Світить, все файно. Ну, звичайно, ще тріщинки видно, але всього я їх ніяк не заберу, вони сквозні. Добренько, тепер давайте тестовий заїзд, мої руки. І проїдемося. Хочу просто убідитися, що все добре, бо в мене така чуйка, що другий бік е, так само гудить. Хоча Е, як то кажуть, може це мені просто чується. Ну, бо гудів реально цей, і підшипник реально має раковини. Але якщо ще й цей підшипник, я махав його розбирати. Мене цікавить головне, чи А Б С працює. До речі, покріпили все цими грубими кліпсами, і у нас тут все мертво зафіксовано. Нічого не мотиляється. Так, в проробленій роботі у нас є один плюс і є один мінус. Плюс. Помилки по А Б С у нас немає. Датчик вижив. Плюс його модернізація на роботу критично не впливає ніяк. Це добре, це дає можливість знімати, скажімо так, підшипники, не знімаючи датчика. Ну, тепер є одне но. Все одно ще є гул. Менший, але все одно є. Тобто друга сторона такої теж підшипник хіровий. Блін, ну як так? Обідно трошки. Тобто треба ще один підшипник замовляти. Так що сьогодні я вже замахався. Сьогодні вже більше не буде. Ну, їде файно. Світло є файне тепер. Правда, їх треба трошки регульнути, бо одна фара чомусь вище, друга нижче. Прикручені на старі штатні місця. Фара не крутилася. Тобто є по-любому якесь невідкориговане світло. Так, тримається збито, нічого не стукає, це радує. А ну, ще більше розженуся. Тобто, розумієте, на тому підшипнику. Та де? Є, є. Є гул так само. Блін, я чувствую, що мене спіткає знов забава, блін, ще з тої сторони стопором, це жесть. Обідно. Я думаю, тільки один підшипник, виявляється, ні. Добре. Завершуємо свою поїздку. Розвертаюсь. Як то каже, вертаємося в гараж. І це вже у нас на машина лишається на понеділок. Завтра я не буду мати можливості нічого робити. Тобто продовження у нас буде в понеділок забави цієї.
Позвоню власнику і скажу, що ова, автомобіль не готовий. <laughs> Зараза. Так, друзі, зараз е, е, по поводу причини, чому підшипник поржавів, згриз сальник, відповідно, почала попадати вода, заржавіла. Е, на другу сторону, я вже говорив з власником, машина лишається надалі у мене. Е, на другу сторону ми з понеділка візьмемо інший підшипник і поміняємо. Е, тоді вже буде, ну, людина хоче, щоб все було чікі-пуки. Відповідно, вже кров з носа, але прийдеться і другу сторону нам трошки зробити. Сподіваюся, що там хоч стопор відпустить. Якщо з того боку буде стопор, блін, ну що ви поняли, квест, який ми сьогодні зробили, він пішов більше ніж три години, може і більше. Але я все ж таки добився свого, як то кажуть, доковиряв. Відповідно, все працює. Радую, що А Б С не затронутий. Так само попробуємо, модернізуємо А Б С і на тому, щоб його не знімати. Для шліфовки А Б С датчика я використовую такі прибамбульки. Народ, ну не знаю, чи знімати відеоогляд, чи не знімати. Black Decker, акумуляторний гравер, має підсвітку, плавний старт, регулюються обороти переключенням. Тобто низька швидкість, більша швидкість, ще більше, ще більше, ще більше. Шпіндель не люфтує, класно тримається. Щоб змінювати оснастку, у нас є отут стопор. Відповідно, для якихось там модернізацій у нас оце відкручується оця головка, що можна його... Блін, одною рукою трошки незручно. Ну, коротше. О, є. Тобто можна сюди щось ставити. Якісь приспособу. Захотіли цангу відкрутити, фіксанули, є. Ось така забавка. сім і два вольта, двадцять дев'ять тисяч п'ятсот обертів має. три і один, не знаю, щось там в інших, якісь діаметри чи що. Ну, дуже зручний, тримати його просто кайфово. Наприклад, як от мені для шліфовки, отакого взяв і пішов фрезерувати. Жик-жик-жик-жик-жик, фрезеруєш. У мене є для того спеціальні фрези. Я раніше використовував по цьому ось такий гравер інтертуловський.
Через такий поводок, от з такою фрезою. Надалі будемо пробувати користуватися. Перевірив, досить мощний, тягне. Звичайно, що якщо будеш нажимати, він зупиняється, бо тут є захист від перенавантаження. Тобто, коли ти впираєшся і шпіндель гальмує, щоб тобі нічого в лице не прилетіло, вона зразу зупиняється. Класна штука. Заряджається, правда, як на мене, морально устарілий роз'єм мікро ю ес бі. Переважно зараз, от навіть взяти, якщо мою тут електричну викрутку від Дніпроема, то вона заряджається від Type-C. Е, може, знаєте, в якійсь мірі е, ця викрутка не настільки потужна, але, наприклад, якісь обшивки в салоні, в місцях таких, де шуруповерт там і отвертки не залізеш, а цей заліз і закрутити, відкрутити, часто пригождається. Тому я люблю, коли в мене багато різного інструменту, який мені в роботі підсобляє. Е, попередньо я вам пояснював, що значить мати нормальний запас інструменту. Тобто в певній мірі е, полегшується робота. Добре, друзі, не буду ля-ля. Дякую, що дивилися. Наразі всім па, до понеділка.